Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Коли мова йде про штучний інтелект, то ми собі уявляємо десь так. Це образ таких зловісних роботів-термінаторів, головна ціль яких – геть знищити людство. Тим часом засновник компанії Microsoft Білл Гейтс стверджує, що штучний інтелект створений виключно для полегшення життя людства. На тепер насправді чимало різних думок щодо появи в нашому житті штучного інтелекту. Які виклики і можливості він принесе, зокрема на ринку праці. Чи не стане він причиною знищення? Ні, не людства, а певних професій, з котрими цілком успішно може впоратись сам. Як це мають врахувати роботодавці, працівники, як мають змінюватися ті і інші? Про все це знає експертка з ринку праці Тетяна Пашкіна. Пані Тетяно, то як ви вважаєте, ШІ створена, аби знищити людство, чи все-таки полегшити їхнє життя?
Це складне питання, тому що якщо я вас спитаю на зустріч, а кухонні ножі, вони призначаються для того, аби різати картоплю чи наші пальці, тому, мені здається, все залежить від тих умов і тієї кваліфікації, з якою ми приступаємо до взаємодії зі штучним інтелектом, чого очікуємо і наскільки самі готові докладати зусиль, або штучний інтелект став чи нашим помічником, чи нашим ворогом, то вже як піде.
Так, ну і щодо ринку праці, то ШІ все-таки зменшує залученість людини у різних процесах, чи він просто змінює роботу людей якось?
Ну, насправді хотілося б вірити, що він зменшує кількість рутинних робіт, робіт, що пов'язані з обробкою великих масивів інформації, робіт, які допомагають в аналізі та аналітиці, в пошуку важливої інформації, в переобробці, створенні там тих самих зображень, фрагментів тексту або самих текстів. Да? І існує велика кількість професій, яка може бути частково або повністю автоматизована за умови правильного написання промптів, певної системної взаємодії і постійного нагляду. А таке є.
І що робити от має роботодавець чи, може, сам працівник, аби не залишитись, так сказати, за бортом зайнятості?
Я щиро вірю, що в нас є велика кількість професій, де людина залишиться людиною з великої букви, але за однієї важливої умови, що вона буде професіоналом теж з великої букви.
Тому що якщо ми кажемо, наприклад, там про дигітальну медицину, чи там про психологічні послуги, чи про інші види консультування, якщо до них додається штучний інтелект, вони стають дешевшими, відповідно, співпрацювати з людиною стає не дуже вигідно економічно. Але якщо ця людина є експерт, який володіє унікальною експертизою, досвідом, вміє, хоче і буде, тоді справа інша. Тоді ми переходимо в формат, як я кажу, VIP Luxury, і таким чином ми можемо убезпечити себе, да, від конкуренції. Якщо ви створюєте унікальний контент і маєте унікальний стиль спілкування, нетворкінг і експертизу, поки що ШІ ваш помічник. Якщо нічого з цього ви не маєте, то, відповідно, він ваш могильщик.
Чи мають змінюватись уже самі роботодавці? Ну, наприклад, організовувати навчання для своїх працівників?
Так, це важливо. Знов-таки великі компанії вже активно залучають, тому що мають дефіцит працівників і в спробі його мінімізувати певну частину бізнес-процесів вже віддають на відкуп штучного інтелекту і таким чином пробують робити хоча б рутинну операцію, якусь просту роботу більш ефективно, без лікарняних та без якихось проблем. Намагаються навчити людей або створити інструменти, які допоможуть навчитися, або опанування котрими дає людям більше творчості, менше там рутинних якихось варіацій. Знов-таки, умовно кажучи, підкорювач штучного інтелекту – це більш кваліфікована робота, яка має оплачуватися краще. І тому є певна перевага в тому, що люди починають з цим співпрацювати і володіти цією технологією.
Угу. Все ж таки, якісь професії зникнуть або ж попит на них принаймні зменшиться?
Ну, наскільки розумію, в нас зараз в айтішці є велика кількість людей, які щиро переймаються тим, що залишаться без роботи. Да? Це можуть бути програмісти, які роблять такі базові рутинні операції, це можуть бути дизайнери, які роблять якісь знов-таки базові речі і або вже спираються на штучний інтелект, або штучний інтелект замість них робить якісь такі пробні дизайни, якісь чернетки, якісь проекти і так далі, і так далі.
Угу.
Знов-таки ми кажемо про проектування, про дизайн приміщень, інтер'єрів і т.д. і т.п. Ми кажемо про аналітику і про обробку великої кількості документації, а можливо про постановку діагнозів і певні прогнози. Кажемо про те, що, наприклад, можливо, навіть там, умовно кажучи, складати там певні раціони, робити якісь дослідження фармакологічні, але знов-таки під суворим наглядом, робити тексти вакансій і певних статей, знов-таки робити підсумки, те, що кажуть, вижимки з великої кількості документів для того, щоб робити sum up. Ну, щось отаке.
Тобто кількість тих же, скажімо, фрілансерів чи копірайтерів таки може зменшитися.
Так, звісно, це, можливо, і вже відбувається через те, що багато хто з цих фахівців відчуває в собі не дуже багато впевненості, готові поміняти роботу до того, як вона пішла в них з-під ніг, умовно кажучи.
Угу. А от є такі професії, яким ШІ менше загрожує або ж взагалі не загрожує?
Все, що стосується комунікації, поки що і догляду, да? Поки що ми кажемо, що штучний інтелект тут не дуже розвинений. Ну і знов-таки, коли ми кажемо про ситуацію, коли це стосується саме таких механістичних речей, да, про ремісництво і інші речі, то мені здається, це теж поки що терен інкогніта для штучного інтелекту. Знов-таки, коли ми кажемо саме про створення нового, а не переопрацювання минулого.
Угу.
Тому що поки що ми кажемо про те, що ті версії штучного інтелекту, які є наразі, вони досить швидко і якісно обробляють наявну інформацію і можуть на базі цього щось компілювати, да, брати якісь шматки, але щось принципово нове поки що ні. Але нам не треба заспокоюватися, тому що штучний інтелект швидко оновлюється і, відповідно, може досить швидко та якісно сам себе навчати. Machine learning ніхто не відміняв, і ми бачимо навіть на прикладі тих самих варіацій штучного інтелекту, які почали вигравати у шахістів, що перші версії були не дуже такі справді, да, але вони швидко навчилися і почали обігравати вже не тільки досвідчених майстрів, але й чемпіонів.
Угу.
І тому, коли ми згодовуємо фактично штучному інтелекту велику кількість інформації, аби вона ще була якісно відібрана і підготовлена, то не варто розраховувати на те, що нові версії всіх, більш-менш знаних версій штучного інтелекту, всілякі там чаті GPT, Gemini і так далі, особливо їх платні версії, то вони часом стають все більш досвідченими, все більш досконалими і таким чином, до речі, можуть становити загрозу через те, що можуть махлювати і підмінювати культурологічний контент. І якщо в нас не вистачає експертизи бути, умовно кажучи, підкурювачами, то ми можемо сприймати за 100% істину те, що нам намагаються впхати під виглядом тієї 100% істини. Тому що я колись була на лекції одного фахівця, який досить вправно займається штучним інтелектом, і у своїй професії він там створює навчальні відео, там аватар робить його, який він згодував штучному інтелекту, і там тексти презентації і так далі, і так далі. Але він сказав, що завжди треба контроль, тому що якщо тобі там штучний інтелект щось пише на якусь суміжну тему, яку ти не досить глибоко знаєш, то здається, що це таке щось розумне і професійне. Але якщо ти намагаєшся доколупатися до нього у власній професійній сфері, то каже, таку дурню пише. Але це тимчасово. І тому, коли, умовно кажучи, там маркетолог щось питає про законодавство, то, звісно, певну частину там цитати з поточного законодавства штучний інтелект може витягнути, зробити якісь висновки, але от на висновки треба вже накинути оком експертом, тому що, можливо, не враховуючи пріоритетів або якихось певних нюансів, яких не знає і той самий маркетолог, наприклад, якийсь законодавство про авторське право. Да? І, відповідно, маркетолог, який щось створив, хоче дізнатися того самого там чату GPT, якщо він це створив, наскільки він може розраховувати там на якісь роялті або інші цікаві речі. Ну і той може йому видати якусь таку дуже розумну сентенцію, яка, можливо, в масштабах там України або під час військового стану не працює, да, людина буде впевнена, що вона все знає і взагалі молодець.
То, можливо, у зв'язку з цим і з'являться нові професії, там, наприклад, аналітик ШІ, котрий буде аналізувати те, що він видає, або ще якісь нові професії.
Вони вже з'являються, є промпт-інженери, тобто люди, які створюють промпти, запити для штучного інтелекту, є machine learning, тобто фахівці, які вже досить давненько навчають, бо штучний інтелект як певний елемент нашого суспільства вже працює не один рік, просто він як немовлятко спочатку зростав, бекав-мекав, да, і нікому не робив нічого корисного, його ніхто не помічав. Але врешті-решт, коли та кількість інформації, яка була йому згодована, і та якість обробки, якою його програмували, врешті-решт вирівнялися, то виявилося, що це щось може бути, і ми з вами дізналися про ті інструменти, які пішли, як то кажуть, в народ, і ми намагаємося ними користуватися. І все одно є система інженерії, яка опікується апаратною частиною, є система логіки навчання, знов-таки це про контент і як його переробляти, перепрацьовувати, тому що ми стикнулися з тим, що під час нашої інформаційної революції ми створили стільки контенту, що вже взагалі не знаємо, що з ним робити. І фейки, до речі, теж досить суттєве питання в цьому розрізі. Ну і, відповідно, люди, які зараз вже опрацьовують те, що переробив, переопрацював штучний інтелект і намагається експертизувати, да, валідизувати або ні ті надбання, які нам пропонують як експертну точку, як вирішення проблеми, як якусь нову методику і так далі, і так далі.
Але ж я так розумію, що створення нових робочих місць штучним інтелектом це буде менше, аніж звільнення працівників.
Я не впевнена в цьому, тому що буде, мені здається, трансформація.
Так?
Знаєте, коли в нас закінчилися паперові листи, ми чомусь думали, що наші листоноші десь всі мають піти на пенсію або звільнитися, або, да, але врешті-решт у нас все одно існує нова пошта разом з Укрпоштою, да, і ще купа поштових операторів, у нас існує сила-силенна кур'єрів, у нас існують ті самі листоноші, в нас, коротше, людей менше не стало.
Угу.
Мені здається, зі штучним інтелектом буде те саменьке, да? Тобто люди дійсно, ті, хто будуть не готові до трансформації, звільняться, але будуть інші працівники, посади, пропозиції. І якщо ми кажемо про людей, які вже опанували штучний інтелект, то вони будуть дорожчі на ринку праці. І знов-таки ми розуміємо, що, мені здається, звернення до штучного інтелекту від того і пішло, що роботодавці хотіли зекономити на тих посадах і на тих людях або не могли закрити.
Так.
Да? Як ми не можемо знайти, умовно кажучи, там дизайнера на 2 години в день на 10 тисяч, нам простіше долучитися до платного контенту штучного інтелекту, щоб він нам щось таке накльопав, щоб хоча б щось було, да? І ми будемо щасливі, поки не зрозуміємо, яке воно убоге, коли нам про це скаже якийсь профі, або під його наглядом ми щось там наробимо. Знов-таки нам треба розуміти, що населення економічно розвинених країн не збільшується і старіше, і таким чином, коли ми кажемо про стратегічні перспективи, можливо, нам буде важливо залучати людей саме на ключові позиції, а не мантрачити їхні професійні можливості, да, на якісь рутинні роботи. Ну і знов-таки, можливо, ситуація, коли певна кількість рутинних операцій буде скорочена і автоматизація досягне таких обсягів, що люди зможуть просто мати прожитковий мінімум. Вже були такі прецеденти, да, що людина просто за те, що вона живе в країні, отримує гроші достатні для її більш-менш комфортного фізичного існування і що хоче, те й робить. Пам'ятаєте, як в мультику Уоллі, да, там, де народ чекав, допоки земля стане кращою, там на цьому, на кораблі байдикували як...
Угу. Так. А чи вплине ще на розподіл грошей на ринку праці?
Звісно, він зробить трошки більшу диференціацію між фахівцями, які працюють зі штучним інтелектом і не працюють, якщо це знов-таки не знані майстри, да, тому що, незважаючи на те, що наші айфони досить класно фотографують, справжні майстри все одно продовжують фотографувати на фотоапарати. Да?
Так.
Мені здається, тут є така сама штука, і знов-таки я більше переймаюся тим, що вже не з одного джерела бачу ситуацію про те, що наша молодь не хоче, а відповідно потім і не може сприймати серйозну інформацію, І, відповідно, читати якісь нудні книжки, формувати критичне мислення і через це прийняття інформації, яка перероблена штучним інтелектом, і, відповідно, розжована, буде приводити до подальшої тупізації. І, відповідно, коли ми будемо казати про роки співпраці зі штучним інтелектом, можливо, наші діти-онуки будуть сприймати як 100% істину те, що буде їм казати штучний інтелект. Хоча, якщо додати туди критичне мислення, то це, м'яко кажучи, геть не 100% істина. І, відповідно, можливо, треба було б до неї ставитися інакше і опрацьовувати її геть інакше, а не сприймати, як кажуть, істина в останній інстанції, давайте тільки в рота йому дивитися і тільки його слухати.
Так, тобто це може в якійсь мірі не сприяти розвитку розумових здібностей молоді, бо будуть лише покладатися на штучний інтелект.
Вже зараз є ситуація, коли школярі намагаються всю домашку проганяти через чат GPT, вплоть до базової, і не можуть ні рахувати базові речі, ні сприймають інформацію.
Так. Угу.
Відповідно, коли мозок не отримує потрібної йому інформації для тренувань, да, то він, як певний м'яз, починає атрофуватися, і далі людям вкрай важко складати базові логічні якісь послідовності і, відповідно, формувати альтернативні точку зору і своє світосприйняття через те, що буде як рибка Дорі.
А ще, знаєте, у зв'язку із війною, то, напевне, ШІ в Україні впроваджується меншими, скажімо, темпами, менш успішно, ніж в інших країнах. Чи є успішні кейси все-таки впровадження ШІ у роботі українських в Україні компаній?
Я гадаю, що навпаки, ми вимушені чатом GPT прикривати тих працівників, яких нам не вистачає через те, що вони або нас захищають, або знаходяться дуже далеченько, нам потрібні там тут, в офісі, або в гібридному форматі, або.
Угу.
Да? І таким чином в нас є ситуація, коли там, наприклад, ті самі дизайнери, чи програмісти, чи інші працівники, знов-таки, якщо це була б якась там копірайтерська робота, жіноча, да, умовно кажучи, а дівчата зараз за кордоном не завжди можуть і хочуть вже працювати на українських роботодавців, то я знаю, що існує Netpeak Group, який розробив курс для вивчення штучного інтелекту і, відповідно, безкоштовний, до речі, і активно його запроваджує в маси, і в них навіть є фахівець, керівник. Стосовно цього вони досить активно ним користуються. І знов-таки я знаю, що в великих компаніях, таких там як Kernel, наприклад, багато яких процедури бізнес-процесів зроблені за допомогою чат-ботів і, відповідно, скриптів, які написані за допомогою штучного інтелекту, і багато контенту створюється, тому що якщо, наприклад, потрібно постійно оновлювати якісь дані там в соцмережах, робити презентації для керівництва, якісь дизайн-проекти тощо, то виходить ситуація, що не завжди наявної кількості людей вистачає, тому в якості інструменту, який підвищує ефективність, користуються штучним інтелектом.
А ще, знаєте, такий момент, що не дивлячись на те, що не вистачає фахівців, але разом із тим робочі місця, створені штучним інтелектом, вони вимагають якогось іншого вже набору навичок, треба вже їх опановувати. І ті, котрим 45+, вони, можливо, ну або ж так роботодавець може думати, що вони не зможуть уже так швидко і гнучко щось опанувати нове, і вони теж залишаться за бортом 45+.
Мені здається, що це буде більше стосуватися тих 45+, які щиро вважають, що вони вже мають достатній досвід, і їм не потрібен той штучний інтелект, їм вистачає власного.
Угу.
І в цьому сенсі є ситуація дійсно, якщо ви експерт, у вас є унікальна якась точка зору, експертиза, технічні або креативні навички, свій стиль і так далі, це одна ситуація. Якщо цього не відбувається, а ваші молоді фахівці вже продуктивніше, розумніші, якісніше працюють за рахунок долучення штучного інтелекту, то давайте відверто, багато хто з 45+ вже пересів з кнопкових Nokia на смартфони, користуються інтернетом і всілякими месенджерами і так далі.
Угу.
І ChatGPT, мені здається, не дуже складний в цьому сенсі як крок до. І якщо чесно, мені завжди приємно дивитися, коли йдеш, наприклад, там в театр або в музей, там, де працівники не теж 45+, там, мені здається, 65+. І вам виписують в ноутбуці квиточок електронний, потім через термінал приймають платіж, і та працівниця, яка мені вже, мабуть, не в мами, а в бабці годиться, досить вправно цим всім управляється, і в неї немає ніякого там страху, що, Боже, там ноутбук завис, чи ще щось, чи якось, да. Тому мені здається, що в нас існує велика кількість людей зрілого віку, які не є ригідними, які якби знали, що воно їм дійсно знадобиться і принесе якісь гроші, то активно б цим користувалися. Просто в нас є система, коли ці люди вважають, що вони не будуть вкладатися в те, що їм наразі не дуже потрібно, тому що вони взагалі не дуже потрібні. Зі штучним інтелектом, без нього.
Угу.
Як тільки бачать, що там 70 якийсь чи 60 якийсь рік дата народження, то це вже, Боже, людина аби дожила, якось дісталася до співбесіди, а може не треба її вже хвилювати, бо невідомо, що там зі здоров'ям, і може там вже не штучний інтелект, а Альцгеймер панує. Хоча насправді нічого такого не відбувається.
Так, тобто, що багато залежить, аби не опинитися за бортом від самої людини, так?
Так.
А чи можлива співпраця між людиною і ШІ? Пліч-опліч, скажімо так.
В принципі, таке відбувається, і багато хто з людей, хто вже давненько спілкується там із власним варіантом штучного інтелекту, вже якось намагається їх найменувати і розуміє, що штучний інтелект вже починає пристосовуватися до манери спілкування, там переходить на ви чи на ти і стає таким партнером по спілкуванню і, можливо, навіть там вже якимось консультантом чи доводить якусь допомогу.
Угу.
Я вважаю, що партнерство можливе, але все одно людині доведеться бути старшим партнером, тому що він старший брат, умовно кажучи, да, і він його створив. І тому не треба віддавати оцю пальму першості, і я дуже прислухаюся до застережень пана Юваля Ноя Харарі, який каже, що занадто велика воля, яку даємо штучному інтелекту, може спровокувати неприємності для людства етол, тому що він такий собі хитрий Митрій.
Так. А які от ще мінуси ви бачите у використанні ШІ у нашому житті?
Ну, знаєте, якщо ми звикнемо в усьому покладатися на штучний інтелект, як то кажуть, ні дня без штучного інтелекту, якщо, не дай Боже, нам виключать електрику, то будуть робити ті люди, які без штучного інтелекту не професіонали, не фахівці і не експерти.
Угу. Угу. Так, згодна з вами. От і в яких галузях сьогодні все-таки в Україні найактивніше впроваджується ШІ?
Мені здається, що все, що стосується комунікації, візуальні ефекти, коли ми кажемо про обробку інформації, про створення якихось прототипів, це найбільш вирогідні варіанти, там, де штучний інтелект наразі вже працює і, можливо, буде працювати далі.
Угу.
А далі все, що завгодно. Від складання раціонів для тих, хто хоче сісти на дієту, і фармакологічних оцих всіх досліджень, обробки результатів, що наразі є таким досить об'ємним по часу і, відповідно, по вартості, до розрахунків якихось польотів в космос і вирогідності народження здорових, нездорових дітей.
От можна сказати, що в Україні використання технологій ШІ розподілене географічно, якось в одних регіонах більше розвинене, в інших менше?
Ні, можливо, тільки в великих містах через те, що більше інфраструктури і інтернет кращий, воно якось є, а все інше, мені здається, більш-менш.
Угу. А ну, можливо, ще з війною зв'язано, де території більш потерпають.
Ну, да.
Так, це логічно. А як ви вважаєте, чи потрібно державі якось регулювати цей штучний інтелект в Україні? Можливо, якісь кроки мають бути, щоб усунути якісь ризики, розвивати його в інтересах там держави, бізнесу, громадян, якось так?
Я б все одно не цуралася контролю, І, відповідно, варіації, коли штучний інтелект можна застосовувати, як то кажуть, у мирних цілях і ні. Тому що нещодавно бачила пост про те, що штучному інтелекту запропонували спроектувати вбивство, і, відповідно, він досить вправненько накидав схему, як це має робити, і якби його вчасно не зупинили, то він би вже і пішов виконувати. Тому мені здається, що мають бути певні обмеження і, відповідно, сфери застосування. І таким чином, можливо, буде якийсь підрозділ кіберполіції, який буде опікуватися ще й адекватністю використання, да? Тому що ті самі ножі можуть різати або картоплю, або чиїсь ребра. Це, не дуже правильно. Тому, можливо, так, треба обмежувальні штуки і певні експерти, які могли б потім, якщо, не дай Боже, будуть якісь негаразди з застосуванням, могли розуміти, що відбулося, і складати певні висновки, і далі вже формувати це в законодавчих актах, щоб ніхто або з дурня, або навмисно не наробив гріха.
Дякую вам дуже, пані Тетяно, за цю змістовну розмову і за участь у цій програмі. А нашим слухачам нагадую, що сьогодні ми говорили про те, як зміниться ринок праці з появою у нашому житті штучного інтелекту. Прогнози з цього приводу робила експертка з ринку праці Тетяна Пашкіна. І підсумовуючи все вище сказане, штучний інтелект таки стане трансформаційним фактором на ринку праці. Він створить як виклики, так і нові можливості. Декотрі професії таки можуть зникнути, наприклад, копірайтер, диктор та актор дубляжу. Адже вже зараз можна навчити ШІ говорити голосом будь-якої людини. І хто зна, можливо, це вже і не мій голос, а лише його проєкція, створена штучним інтелектом. Ні, сьогодні голосом Тетяни Верби розмовляла таки Тетяна Верба. Нехай щастить!